Привіт, мене звати Альона, я тренер Cycle студії HARDIO. Також я є частиною аматорського велоруху України, беру участь в змаганнях в складі команди VeloGO Cycling Team. Я, звісно, розумію різницю між тренуваннями на вулиці і тренуваннями на спеціальних тренажерах, але дуже часто я використовую в підготовці саме Cycle. Зараз поясню чому. По-перше, ти можеш налаштувати велосипед під свої параметри і використовувати спеціальне велосипедне взуття. По-друге, ти можеш контролювати всі необхідні показники, які потрібні для твого тренування. Потужність, швидкість, пульсові зони, працювати зі своїм FTP, покращувати його і виконувати різні завдання.
Ще в нас є великий екран з проектором, де ми можемо дивитись всілякі перегони або тренуватись поруч з Погачаром або Вінгегором.
Тому доєднуйся до HARDIO Community. HARDIO – це не тільки про тренування, це чудова можливість збільшити своє коло спілкування, знайти однодумців, ефективно перезимувати і готуватись до наступного сезону.